Прикарпатські медики відзначили Всесвітній день анестезіолога. Понад сто шістдесят років тому американський зубний лікар Вільям Мортон публічно продемонстрував медичній громаді знеболювання ефірним наркозом. Сто років по тому загальний метод анестезії запровадили і в місцевих лікарнях. Тоді, розповідають лікарі, одні з перших анестезіологів проводили операції без болісних відчуттів для хворого. Свої знання передавали іншим, тож нині цю науку в Національному медуніверситеті опановують близько восьми тисяч студентів.
Людина, в першу чергу анестезіолог, має ем, е, користуватися м, дуже багатьма знаннями практично з усіх галузів медичної практики. Крім того, вона повинна бути небайдужа до людської смерті, тому що ми ту смерть бачимо кожен день, але привикнути до неї неможливо. І тому м, чуйне відношення до слабих, великі знання – це основа роботи анестезіолога.
В обласній лікарні щодня проходить понад п'ятдесят операцій під наркозом. Саме лікар-анестезіолог готує хворого до операції, вводить анестезію та уважно стежить за станом пацієнта під час та після хірургічного втручання. Головне завдання – зберегти найцінніше для людини – її життя.
Це є величезне наукове досягнення, оскільки позбавити людину від страждань тоді, коли її хірург позбавляє від хвороби, от, виконуючи операцію, це величезне благо. Оскільки операції доводиться робити і дорослим, і дітям, і новонародженим дітям, і е, провести повноцінний анестезіологічний захист, позбавити людину від страждань не тільки пов'язаних з хворобою, але й пов'язаних з операцією, це величезне благо і величезне досягнення.
Нині на Прикарпатті працює більше двохсот анестезіологів. Кращих з них в переддень свята нагороджено відзнаками.